Друзі, всім привіт! Їдемо робити велике сервісне обслуговування по Renault Megane 4. Сервісне обслуговування будемо проводити в офіційного дилера, щоб продовжилась сервісна історія автомобіля, оскільки авто в Європі обслуговувалось тільки на Рено сервіс. Ми продовжимо цю добру традицію. Запчастини будемо використовувати тільки оригінальні, так як дилер дає гарантію на їхню експлуатацію. Також порівняємо вартість обслуговування автомобіля в офіційного дилера і на сторонньому сервісі. І зробимо невелике порівняння з вартістю обслуговування Renault і автомобілів ВАГ-групи. Тож вперед, поїхали. Йдемо віддавати автомобіль на сервіс. Йдемо забирати автомобіль після ремонту. Пригнали сюди в 9:30 ранку. Після третьої вже подзвонили, автомобіль був готовий, можна забирати. Ось забрали ми автомобіль після проведення великого технічного обслуговування по заміні ремня ГРМ та водяної помпи. Також замінили охолоджуючу рідину в системі, оскільки при заміні водяної помпи рекомендовано проводити і таку процедуру. Відповідно, по цінах, дивіться, все разом стало 7 тисяч гривень, трішки більше, 7,84. От, була на 500 гривень знижечка нам пробита по даних роботах. Що можу сказати по вартості? Для порівняння давайте зрівняємо, наприклад, з ВАГ-групою.
проведення аналогічних робіт. От орієнтовна вартість на Volkswagen, якщо приїхати на офіційний дилерський центр, купувати аналогічно оригінальні запасні частини, вартість таких робіт буде по запчастинах близько 13 тисяч, плюс орієнтовно 3-3 з копійками ще буде робота. На Шкоді ця процедура буде трохи дешевшою, запчастини будуть порядка 11 тисяч, плюс робота аналогічно там 2-3 тисячі гривень. Ось, тобто дуже часто телефонують люди і кажуть, що Renault дороге в обслуговуванні, як бачимо, навпаки, значно дешевше. От. Друзі, на рахунок того, чи варто проводити обслуговування таких автомобілей на якихось там гаражах чи сервісах сторонніх, зекономити на рахунок обслуговування в офіційного дилера. На мою думку, Renault варто обслуговувати у офіційного дилера. Тепер я аргументую чому. Дивіться, економія тут могла би бути тільки на комплекті ГРМ, купувати можна було замінник орієнтовно там до 1800 гривень. От, і порядка 700 гривень ми би зекономили. Ну, можливо, ще декілька гривень на антифризі, на охолоджуючій рідині. Тому що оригінальна помпа буде коштувати так само, як і замінник. Вартість робіт аналогічно не буде настільки критично дорожчою, щоб обслуговувати новий автомобіль, відносно новий автомобіль десь на гаражах. Ось. Крім того, дивіться, ви маєте офіційний документ про акт виконаних робіт, у вас є розрахунковий документ чек, і в разі якихось нюансів ви завжди можете відстояти свої права в законному порядку. Зрозуміло, що кожен має право вирішувати і робити так, як вважає за потрібним, але моя думка ось така. Тепер в автомобілі замінено такий важливий компонент, як комплект ГРМ, водяну помпу, і новий власник може бути впевненим в тому, що його двигун не постраждає внаслідок розриву старого ременю ГРМ. І без проблем можна їхати в далеку дорогу на автомобілі. Всі запчастини встановлено в оригіналі на офіційному дилерському центрі з відповідними регламентами по виконанню даних робіт. Також хочу зараз вам показати стан ременю ГРМ, водяної помпи після пробігу 157 тисяч на даному автомобілі, в якому стані знаходяться оригінальні запчастини від Renault. Ось показую запчастини, які нам було встановлено. Охолоджуюча рідина оригінальна. Тут ще залишилося на доливочку. Так, далі ось так виглядає водяна помпа на пробігу 157.
Ніяких люфтів по ній немає. Вона, на перший погляд, ще могла би довго побігати. Ніяких пошкоджень по ній не видно. Це прокладочка. Ось комплект ГРМ. В двигуні встановлено один ролик. По ньому також люфтів ніяких я не відчуваю. Але сам ремінь вже був. Ось бачите, вже такі наявні мікротріщини на ньому. Наразі все встановлено, все новеньке. Можна знову їздити на автомобілі впевнено.
Ось так виглядає повна сервісна історія по даному автомобілю. Ось його VIN-код зазначений. Ось тут дати з пробігами, коли авто заїжджало на сервіси. Тобто автомобіль обслуговувався виключно на офіційному дилерському центрі Renault. І сьогодні ми продовжили, так би мовити, цю традицію.